Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, яка хвилює багатьох студентів та молодих науковців – як написати якісну наукову статтю. Тут ми розкажемо про основні етапи підготовки, структуру та оформлення. Тому сідайте зручніше і поїхали. Для початку потрібно визначити тему та мету вашої роботи. Тема має бути цікавою, актуальною і мати наукову новизну. А ще перевірте, чи достатньо у цій темі джерел та матеріалів, щоб обґрунтувати ваші ідеї. Мета статті має мати відповіді на такі питання: що ви хочете дослідити або довести, та яка користь від вашого дослідження для наукової спільноти. Наступний крок – це пошук та аналіз літератури. Почніть шукати джерела у наукових базах даних, монографіях, спеціалізованих журналах і так далі. І обов'язково при цьому робіть нотатки або використовуйте спеціальні менеджери бібліографії. Це для того, щоб не загубити важливі посилання та інформацію. Коли ви вивчаєте літературу, то розумієте, які теми вже досліджені, а де залишається, так скажемо, білий простір для вашого внеску. До речі, якщо ви студент і вам потрібно підготувати будь-яку студентську роботу або навіть наукову роботу, то зверніть увагу на такий сервіс, як Курсач. Тут працюють досвідчені автори, які допоможуть написати вам якісну унікальну роботу у ваші дедлайни та згідно з вимогами вашого університету. Тому, якщо хочете заощадити свій час та нерви, переходьте на сайт або пишіть прямо у Директ у курсач. А тепер структура наукової статті. Спочатку має бути коротка інформативна назва, що відображає суть вашого дослідження. І обов'язково вкажіть вашу афіліацію – університет чи наукова установа. Далі зробіть короткий опис вашого дослідження, мета, методи, результати та висновки. Це має надати читачу загальну уяву про вашу роботу та зацікавити його прочитати. І використовуйте ключові слова. Вони допоможуть іншим дослідникам знайти вашу наукову роботу серед пошукових систем. Вступ. У вступі обґрунтуйте актуальність теми, вкажіть цілі, завдання та зробіть короткий огляд літератури.
Oh my God, no way.
Далі методику дослідження. Опишіть, як саме ви проводили дослідження, тобто опитування, експерименти, аналізи або щось інше. Надаємо інформацію, щоб інші вчені могли повторити або підтвердити ваші методи. І в кінці наводимо отримані дані у вигляді таблиць, схем і так далі. Поясніть, що вони означають та як співвідносяться з вже відомими результатами інших досліджень. І у висновку підсумуйте головні знахідки, а також зробіть акцент на науковій новизні та практичній значущості. І далі оформлюємо список літератури. І зверніть увагу на вимоги конкретного журналу або конференції. І перед подачею наукової статті в журнал або перед конференцією не забувайте, що всюди є свої вимоги до оформлення і цього варто дотримуватись. Перевірте, бо, можливо, там потрібна якась супровідна документація, наприклад, довідка від наукового керівника, справка про антиплагіат і так далі. Якщо матеріал вже подано, будьте готові до рецензування. Вам можуть надати правки або рекомендації щодо доопрацювання. От і все, що ми хотіли розказати про написання наукової статті. Головне – добре опрацювати літературу, правильно все це оформити та, звичайно ж, перечитати текст перед подачею. Ставте лайк, якщо вам було корисно, пишіть ваші запитання у коментарях, якщо вони є, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. І дякуємо за перегляд. До зустрічі!